Я заступник командира батальйону безпілотних систем 30-ї механізованої бригади. Потрапив до вас, пробувши на посаді інструктора з тактичної підготовки Національної академії сухопутних військ, але захотів ще внести більший внесок задля перемоги над російськими окупантами, тому саме повернувся в бойову бригаду і в бойовий підрозділ. По-перше, я хотів саме бойовий підрозділ і йти саме в бойову бригаду, яка вже загартована боями не один рік. І саме по тому, як 30-та механізована бригада веде успішно як і оборонні, так і наступальні дії ще з далеко 2014 року, саме це дало поштовх вибрати цей підрозділ, який загартований, сталий, уже своїм таким, сказати, костяком. Тому саме хотілося в цю бригаду саме через це. Звати Ярослав, позивний «Барон», 23 роки, сам родом з Вінницької області, місто Жмеринка. До військового шляху займався музикою, тобто закінчив музичну школу, фах вокал і фортепіано. І, в принципі, планувалось далі продовжувати шлях по артистичному більш шляху, а не військовому. В сім'ї немає нікого з військових і взагалі з будь-яких органів там, правоохоронних і решта. Мене завжди цікавило любов до зброї, любов до техніки, любов до військової форми. І саме це дало такий поштовх спробувати себе в цій справі. Саме спробою був це Кам'янець-Подільський ліцей, який мені саме дав цей шлях, де я побачив себе і що іншого я вже, в принципі, не хочу і не бачу. І потім, вже при вступі в Національну академію сухопутних військ, я взагалі мріяв бути піхотинцем, але так склалось, що був саме танкістом. Але ми з піхотинцями, так скажемо, в нас справа одна, діємо, в принципі, завжди разом. Тож це не було для мене проблемою. І насправді після випуску я ніколи не жалів, що став саме танкістом. Тому що це такий ударний кулак Збройних сил, танки всі бояться, це найстрашніший сон для ворожої піхоти і для ворожих підрозділів. Тому саме це давало дух такий, коли ти сідаєш в цю машину, дух того, що ти дуже грізна зброя в умілих руках. І з початку повномасштабного вторгнення висунулись на, так сказати, ведення бойових дій у Київську область. Тобто курсантами виїхали захищати Київську область і саме місто Київ.
Це було так несподівано, скажу, так, і не всі були готові з самого початку до такого, але, в принципі, страх швидко пішов, і з початком вже ведення бойових дій всі, в принципі, тримались гарного настрою, всі були мотивовані, всі трималися однією командою і, в принципі, успішно, так як було видно по веденню бойових дій, успішно з іншими підрозділами Збройних сил оборонили місто Київ і Київську область. Ми були призначені вже командирами взводів та рот. Я потрапив по розподілу у 4-ту танкову бригаду командиром танкової роти, де ми почали ведення бойових дій вже в складі танкового батальйону танкової бригади. Командиром роти висунулись на Ізюмський напрямок, де почали успішні дії спочатку як оборонні, так і потім штурмові. Підрозділ був без втрат, тобто втрат особового складу і техніки не було, чим не можу сказати про російські війська. Успішно провели контрнаступальну операцію на Ізюмському напрямку саме своїм підрозділом. Особовий склад був також мотивований, всі хотіли якнайшвидше закінчення цього всього. І вже після успішної контрнаступальної операції на Ізюмському напрямку мій підрозділ висунувся на Лиманський напрямок задля штурму населеного пункту Лиман та його околиць. Після переміщення до населеного пункту Рай-Олександрівка, звідки ми починали свої наступальні дії, планування і так далі. В принципі, ми перші після саме в окупації того берегу, ми перші ще з дружніми силами Сил оборони перейшли річку Сіверський Донець і почали штурмові дії в напрямку населеного пункту Лиман. Ми забезпечували з нашого берегу вогневе прикриття підрозділів, які в цей самий момент переходили річку Сіверський Донець, закріплювались на лівому березі і висувалися саме за ними. Тобто в нас була задача – це вогневе подавлення противника, знищення опорних пунктів, точок і забезпечення просування наших штурмових підрозділів. Після зачищення першого населеного пункту Озерне в 2022 році ми почали продовжувати наші наступальні дії, захопили, точніше звільнили від російських окупантів населений пункт Діброва і почали штурмові дії в напрямку населеного пункту Ямпіль. Там мені довірили командування одним з напрямків штурму, там, де мої підрозділи висувалися разом з штурмовими групами. Операція була не одноденна, тобто планувалась певний термін часу на цю операцію. Ми Планували, що за 5 днів ми вже закриємо кільце на Лимані, так як це було зроблено згодом. При штурмі самого населеного пункту Ямпіль, це була така наша кістка в горлі. В противника були дуже сильно укріплені позиції, в них було близько 4 ліній оборони перед населеним пунктом. І саме спочатку моїм підрозділом і сусідніми підрозділами здійснювалось вогневе подавлення, ураження противника задля просування штурмових груп вперед. І саме в один прекрасний момент ми з штурмовими групами безпосередньо почали просування в сам населений пункт. Після того, як ми вже звільнили населений пункт, це зайняло не так багато часу. В принципі, ми дізнались тільки, що там були одні з найпідготовленіших підрозділів противника, тобто там були підрозділи Вагнера, ЛДНР і Буряти. Але при спілкуванні з місцевим населенням ми зрозуміли, що буряти перед нашим штурмом просто взяли і вийшли з населеного пункту. Залишився тільки Вагнер і підрозділ ЛДНР, тобто які в основному нам чинили супротив при штурмових діях. Але, в принципі, так як ми чули їх і бачили їхній настрой, то російські війська були не готові до такого роду штурмових дій. Ми населений пункт штурмували з трьох напрямків, а з четвертого напрямку була сама річка Сіверський Донець. Тобто підрозділам Російської Федерації не було просто-напросто куди відходити. І саме в мого підрозділу підпорядкованого була задача зайти з лобового такого зіткнення і витягнути на себе всі основні сили російської армії з населеного пункту Ямпіль, поки наші дружні підрозділи заходили у фланг і в тил. З чим успішно підрозділ впорався, понесши колосальні втрати противнику, як в живій силі, так і в техніці. З нашої сторони втрат як таких не було, тобто яке успішне планування операції дало своє. І після того звільнення населеного пункту Ямпіль ми продовжили рух і закрили кільце саме в Лимані. І дружні підрозділи продовжили цю наступальну операцію вже в Серебрянському лісі. Після того були перекинуті на Куп'янський напрямок. Підрозділ пішов в підпорядкування однієї з бригад, тобто моя рота була в підпорядкуванні однієї з бригад територіальної оборони, де ми продовжили вже активну оборону по рубежу Куп'янськ-Борова.
Задачі були стримання ворога на певних рубежах, утримання позицій, нанесення йому вогневого ураження, знищення живої сили, техніки. Тобто це була більш оборонна вже позиція і утримання саме лінії фронту з дружніми силами. Ізюмський напрямок. Ми безпосередньо, я як командир роти і командири взводів виїжджали на вогневі позиції і наносили вогневе ураження саме безпосередньо танками. Вже при Лиманській операції ми виїжджали більше вже на рекогносцировки, виїжджали на планування цієї операції і знаходилися на передовому командному пункті, тобто прямо за нашими підрозділами. Це вже була більш така масштабна операція, тому безпосередню участь ми приймали тільки при плануванні і при застосуванні підрозділу саме в бою. Звісно, я виїжджав так само з підрозділом і на передній край. Тобто на Куп'янській операції так само ми безпосередньо виїжджали танками, наносили вогневе ураження безпосередньо в машинах. І так само планування бою було на передовому командному пункті разом з командиром бригади і підлеглими особовим складом. Я думаю, самий тяжкий і самий страшний бій – це перший. Коли ми вже висувалися на Ізюмському напрямку, саме на штурмові дії, у нас була задача так само форсувати річку і закріпитися на лівому березі. Ми прибули на одну з точок, наш маршрут був поділений на точки. Ми прибули вже на крайню точку перед самим форсуванням річки, і це була вже ніч, було десь близько 10-ї години вечора. У нас була задача на перепочинок особового складу, там перевірка техніки, зброї, вже крайні підготовки перед самим штурмом. І тоді підрозділи Збройних сил Російської Федерації виявили нас з дронів, яких тоді було насправді дуже-дуже мало, і накрили підрозділи наші з установок «Ураган» касетними саме. Оце було дійсно страшно. Це був перший досвід такий, це було страшно. Насправді тоді дуже пощастило, що вони трошки не попали по нам. І ми тоді в темноті виводили саме підрозділ назад на попередню точку, щоб перегрупуватися, перепланувати і надалі продовжувати дії. От це було дійсно перший раз страшно. Насправді вже після того будь-які там штурмові, оборонні дії вже були звичні, і це вже більш напрацьовувався досвід, страх пригасав. Він присутній був завжди, але він вже був більш контрольований, вже більш орієнтувався взагалі, що робиться навколо і як діяти в певних ситуаціях. Тобто саме перший раз це був самий страшний.
Саме веселе це було таке більш, коли дії, які не планувалися, потім ставали найбільш успішними в операціях. Тобто десь елементарно імпровізація саме в операціях. Оце було найсмішніше, коли потім підрозділ повертався з самої операції і такий: ну ми ж так не планували. Там такий шок легкий, ми ж так не планували, але воно, блін, так, командир, так круто вийшло. І оце таких ситуацій було безліч просто в підрозділі. І цей саме шок особового складу давався таким в знаки. І вони потім вже на цій імпровізації з таким настроєм, вони вже робили, в принципі, більшість своїх дій, які виходили успішними. Якщо відзначити державні нагороди, орден за мужність третього ступеня якраз за здійснення штурмових дій на Ямпільсько-Лиманському напрямку. Це було вже нагородження після мого поранення, якраз після того я отримав вже своє третє поранення, згідно чого я і перевівся вже більш в тиловий підрозділ, так як вже не міг продовжувати службу в бойовому на той момент. Ще є відзнака командира 4-ї танкової бригади за заслуги перед бригадою. Так, за період мого командування танковою ротою, це трошки більше, ніж рік, було лише 5 трьохсотих. Мрія в мене така досить амбіційна. Якщо вже я прийшов в армію, то мінімум піду з неї генералом. Тобто моя мрія – це подалі продовжувати службу в Збройних силах і нарощувати свої знання, навички, вміння задля, по-перше, перемоги, а по-друге, для самого себе і Збройних сил України, проносити їм користь своєю службою. Хочу сказати так, що війна з кожним днем стає все важче, і війна все рівно зачепить кожного. Тобто вже при яких обставинах і в якому підрозділі це вже індивідуально до кожної людини. Але мені здається, що люди просто бояться армії, я не знаю, чого вони її бояться саме, але якщо вони бояться нашої армії, то невідомо, що буде і чи будуть вони боятися російську армію. Тобто, щоб цього не сталося, мені хотілося б, щоб люди переоглянули свою думку на рахунок цього і, в принципі, йшли добровільно до армії, вибирали свій підрозділ, в якому вони хочуть служити, і обороняли свою батьківщину від російських окупантів. Я думаю, Це борг кожного чоловіка захищати свою батьківщину, а в першу чергу свою сім'ю, родину, знайомих і близьких. Тобто, якщо хлопцям не заважає нічого піти в 18 років в армію, то, думаю, в 40 варто задуматися, чи вони насправді гідні того, щоб називатись чоловіком і саме громадянином України, чи варто переосмислити на рахунок цього свою думку і подивитися на хлопців і дівчат, що немало важливо, які в 18, 19, 20 років ідуть до армії, не боючись віддати за неї своє життя і здоров'я.